20 липня 1924 року було створено міжнародну шахову федерацію ФІДЕ у світі. Цю подію почали відзначати з 1966 року. Верховна Рада у 2011-му своєю постановою проголосила День шахів в Україні. А вже у 2019-му Генеральна асамблея ООН теж визнала 20 липня всесвітнім днем шахів. До нього і був присвячений турнір у Миколаєві. В цей день в різних куточниках світу відбуваються шахові якісь змагання, шахові за. Заходи, можливо, це сеанси одночасної гри. Ми в Миколаєві проводимо традиційний бліц-турнір. Розрізняють три різновиди гри: класичні шахи, швидкі шахи, або рапід і бліц. Саме Бліц сьогодні грали миколаївські шахісти. Про особливості його правил розповів Митро Горошенко. Ми сьогодні граємо. кожен учасник має по три хвилини, плюс додавання дві секунди за кожен зроблений хід. Одна партія триває. 5-6 хвилин дуже швидко. Треба швидко вирішувати, куди поставити фігури, якісь розрахувати комбінації, розіграти дебюти. Ми сьогодні зіграємо 11 партій. Кожен з шахістів, І, як кажуть, шахіст, коли грає партію, він проживає одну одне життя. Тому ми сьогодні шахісти проживемо кожну по 11 життів. На турнір зареєструвались 30 учасників. Що за словами організаторів є непоганим показником у військовий час. Шахісти, які брали участь у змаганнях, кваліфіковані мають від першого розряду. Та вище демонстрували свою майстерність в цей день і зовсім юні учасники, і дорослі шахисти. Наймолодший Павло Узун, якому всього 8 років. Найстарший вже легендарний для миколаївської шахової спільноти Олександр Петрик, 84 роки. І для якого шахи чи не єдина можливість ще й відволіктись від того жахіття, яке зараз відбувається в нашій країні? Це ж яка розрядка, А ми ж знали. це оце, сидів би дома, щось думав, коли десь прилетить, а так. Спілкуємося, молоді багато зубасті. А за підсумками турніру були визначені переможці кращі серед ветеранів Олег Макаров, серед юнаків до 12 років Михайло Волосюк. Ну а загальний п'єдестал пошани виявився таким. Третє місце гліб і Ропунов, срібло у Дмитра Горошенка. Ну, а першу сходинку, а разом з нею і перемогу в турнірі, здобув Роман Штонь. На завершення трохи інформації для тих, хто хотів долучити свою дитину до гри у шахи. Миколаївська обласна федерація робить усе, аби це для городян було можливо. У нас є сайт федерації шахів. Там є форми для Повнення для того, щоб навчатися шахами. І цього року ми також оголошуємо набір у всі наші там відділення, в шахові клуби, в шахову академію, е, дамо інформацію нашим городянам, і вони зможуть своїх дітей зареєструвати для або підлітків, ті, хто хоче займатися шахами через соціальні мережі, через наш сайт Федерації і. Ну, будемо казати, у нас буде змішана форма навчання. Будемо дивитися решту решт ситуації, але те, що онлайн буде 100%, а щось буде і вживу. Сергій Мельников, Роман Базик, новини на телеканалі Март.